Всім вітання, мої любі друзі. Всім вітання. Йде в нас сінокос. Сонце, вітер, вітер. Але треба сіно косити. Треба косити. Як коситься, добре? Та. А ті кропиви що лишаєш? Ти їх викосити треба, і їх треба окремо і посушити для курей. Так, я кажу. Добре кажу. Я думаю, що добре каже. Бачите, які кропиви у нас. Бачите, які кропиви? Це все треба скосити для курей. А все, о, як все позаростало. Та й все, все треба покосити, все треба скосити, так як все належить. І тут такі угналися кропиви. Вони такі високі, але вони молоді. Ти видиш? Сьогодні останній дзвоник. Чуєте? І знаєте, я от ще раз повторюю, що я так тут люблю цей свій куточок і садочок. Бачите, як тут можна собі в холодочку. Ну, нема тепла, нема, сонце вийшло, а тепла нема. А тепла то нема. Такі яблука. Яблука, можливо, і будуть. Можливо.
Красота у нас, правда? <laughs> Хто мені напише? Сама любуюсь, що в нас такі сади, <laughs> такі плантації для кошення. Маємо що робити. Ну нічого, нічого. Я люблю, коли йде сінокос і сіно збирати. Кажу, що то неможливо сіно косити таку просту косу. Не бере, це, це, це воно не бере, правда? Ну, не бере, не бере цю травку, бо я що не знаю, я що не косила. Не бере, то треба ту косу. Але ту косу, щоб ти покосив на сіно, ні? Ну, горіхи ледве відходять. Не знаю, ледве відходять того холоду, морозу. Випустила ті єндики і цеплята на двір. Чоловік каже, болото, тут ще болото, ще болота й нема. То все що, вітер обвіяв, вони що, будуть стригнути в то болото. Я їх випустила, во. Дала їм їсти, води, буріну, і най вони тут сидять. Най бігають, тут сонце, ну хоче на двір. Ну, знаєте, вставила тако, дістануть собі їду, вискочуть, бо то, що вони дуже розсипають. Ой. Треба якусь ту кормушку. Ну, взагалі треба вже в корито буде давати. Ну, коби собі погодили, вже буду, будемо сипати в корито, і вони будуть собі так їсти. Без кормушки. Нащо тої кормушки? Ну, отакі. Бачите, які підросли трохи. Ну, я думаю, що трохи підросли. Не так індики підросли, як цеплята. Ті цеплята то так попідбували. Ну, я не знаю, бо вони якоїсь породи. Не знаю, якої, що вони в них такі грубі лаби. Угу. Всіх. О, е? Тішуться. Бачите, як тішуться. Все сонцю, сонцю і теплу, все сі тішить. Не лише люди, але і птиці. Та все, все, <laughs> яка птиця, та все таке втішне. Добре, добре, йду до своєї роботи. Все зробила, чоловік косить, а я йду до своєї роботи. Може, вже сі випогодить, може вже буде погода, та до цієї порі вже того року троянди в мене цвіли, вже всі рози в мене цвіли, а це, цей рік якийсь, не знаю, не знаю, що навіть. Нічого ніде абсолютно. Бачите, як гарно в мене зацвів цей кущик.
Така красота. Може, вже в нас буде тепло? Може, буде тепло, не знаю. Але так гарно зацвів. Красота. Красота. Знаєте, як потепліло, вже вийшло сонце, так аж, аж якось легше на душі. Здається, що вже, вже зовсім по-інакшому. А то дощ, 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 і, і не видно світа е, Божого і краю. А так красота. Не знаю, вийшла тут, думаю, може би я собі. Але тут що, ну що з того, що я тут посаджу, як їх ніхто не буде бачити. Навіть я не буду бачити, що я там. Мені ті гортензії десь треба висадити. І я вийшла і не знаю, де би я. От тут є так, знаєте, коло туї ніби така ціла алея, що можна би е, висадити їх. Ну, але і тут буде трошки сонце, а трошки буде холод, але тут не, не буде ніде видно їх. <laughs> І я так не хочу. Всім вітання, правда кажу? Я так не хочу. Я хочу, щоб їх було видно трохи десь, щоб їх трохи десь було видно. Ну і не знаю де. От вийшла, вже сонце є, і я вийшла і думаю, де би я собі їх посадила, щоб було мені гарно. Не знаю де. Зараз пройдуся, ще подивлюся. <laughs> Поки, поки земля, знаєте, така ще волога, що можна вкопати. Потім вже як висохне, то попробую його докопатися. Ніяк не зможеш. Хочу вам сказати, що мені треба знову купувати тої землі для гортензії. Ні? Скільки там мені? Та треба, треба, треба мені от їх скільки є і скільки там зо шість чи сім мішків треба купити. А воно що дешеве ще, коли того року я купувала, чи як, що вона була. Але пахне, але тут в мене ті, як, як то півники казали, чи мені, і я знаю, що то є іриси, а хто як знає. Так собі знає. А то так пахнуть, так пахнуть, що страшне. Фист пахнуть. Зараз я вам берну покажу. І тоді мішок коштував сто шістдесят гривень тої землі для гортензій. А, а зараз і до ліса мені ще там би треба було поїхати, ще тої набрати, що я тоді набирала. Знаєте? О. Але не знаю, де їх маю посадити. Це вже все. Це вже, ну як сказати, це не біда, я куплю того. Видите? Я куплю. Мушу обламлювати. Тут навіть не треба зривати, треба зразу пообламлювати все разом. Бачите? О, знов, знов воно як крутить ці листя. Та це таке ціле літо. Це таке ціле літо.
Але я не викидаю, знаєте, я от тако не кидаю на землю, бо того, що то не треба так кидати, воно не добре, як так кидати. Але треба купити мені, треба купити і треба пересадити. Знаєте. Угу. Не виключаю. Хочу вам сказати, мої кохані, що якраз ця пора дуже гарно, от дуже гарно, май місяць, і якраз на закінченні літо, от вже літо, у моєї дочки сьогодні день народження. <laughs> Я її привітала, та ми всі її зранку привітали. Всі її привітали. Там старша дочка вітала, що ще вона спала, але вона ще сі не вродила. <laughs> Вона в сім годин вечора, в сім годин вечора. Так, я так пам'ятаю, то, знаєте, то була неділя, то була неділя, і ми пішли, були, по сусідству було весілля, і я пішла, була з чоловіком. І все, і на весіллі не була. І родила, родила свою дочку, другу, другу свою дочку. Так що моїй дочки сьогодні день народження. <laughs> Знаєте, що я вам скажу, мої дорогенькі? Я вам скажу, у моєї дочки сьогодні день народження. Тої дочки, що в Італії, моя Зеня, моя дорогенька донечка. Я тебе щиро вітаю, моя дорогенька, щиро тебе вітаю, моя, моя кохана, моя любима донечка. Мама тебе вітає, вітає тебе із цього серця. І бажаю тобі здоров'ячка і любові. А решту все буде. Головне, щоб тебе поважали, цінили і любили. Щиро вітаю тебе, моя дорогенька, щиро вітаю тебе. Мама тебе обіймає і дуже міцно цілує. <laughs> Скажу вам, що персики, напевно, що будуть. Якщо їх дощ не... Дивіться, дивіться, я вам показую, бачите, от тако вам показую. Якщо їх дощ не, не, чи град не обіб'є, то персики будуть. Абрикосів не буде зовсім. Навіть і одної, навіть одної штучки не видно, а персики будуть. Так. <laughs> Так що в нас все добре, все добре, головне, щоб була погода. Угу. Знаєте, хочу вам сказати, що я вже тепер частенько буду всім своїм садочками, бо і там в мене є садочок, сьогодні показувала, там чоловік сьогодні косив ті всі сінокос, буряни на сіно, на лю, ну, люцарка там і, і всякі буряни, щоб було для кроликів сіно.
А тут вже скоріше він скосив. Так що тепер, тепер будемо частенько в цьому саду. Частенько я буду, хіба поїду. А так мені подобається, знаєте, от мені подобається, за чого ми і посадили цей садочок. Ну, мені подобається. Кому ні, то ні. У мене, знаєте, як скажу вам, сюди, сюди до хати був город. І, і аж е, сюди до хати ми аж садили, ну, садили той город. О. Але м- потім я подумала, рішила, не, мені не подобалось, знаєте, нічого не було загорожено, нічого не було збудоване. І так просто лише така сама хата і, і город зразу. Ну, якесь таке чисто, і мені взагалі не подобалось. Тоді я рішила, що... Але скоріше як? Скоріше могли, скоріше, то сто, сто раз скоріше зробити. Просто, просто, знаєте, якось так ще вроді від людей залежний. От вроді від людей залежний і хочеш, бачите, яких... Ой-ой, як вам показати? Як вам показати, яких є персиків? Чи ви, вам не видно, вам не видно, певне. О. Не видно? Ні, не видно. А, що люди скажуть, що люди скажуть, що сусіди скажуть, що ми сад посадимо. Для чого? Для чого це? Що люди скажуть? Що хоч не то кажуть. Я собі на своїй території і собі в своєму домі, що хочу, то роблю. І тоді я вирішила, я роблю так, як я хочу. І все. І ми посадили. Знаєте, більше осіла дома, більше була осіла дома і думаю, ні, ми посадимо, ми посадимо садочок, і так буде файно. І дійсно так сталося, дійсно так сталося. Нас було видно, аж Бог знає куди. А тепер у нас сад, там заросло в нас туями, і нас зовсім не видно. Ми собі що хочемо, то собі робимо в своїм дворі. Я така, скажу вам, я така задоволена, я дуже люблю. Мене там бруківка то та не тішить. Я дуже задоволена, що то багато зелені, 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 кущів, кущів. Я так хотіла. От я так хотіла, мені так подобається. І все. <laughs> І все. Знаєте, їду, їду. Черешні, черешні. Ще трошки, я вам буду показувати черешні, де вони ті черешні, я вам буду показувати черешні. А, я а, завтра, завтра що? Завтра субота, завтра ще поїду в місто, бо до мене приїде, приїде моя Вікуся з внучком в неділю. І я поїду до міста, щось підкуплю, щоб щось підготувати. Сваха приїде, сваха моя з сватом приїдуть. Такі, файні. Ми маємо тих всіх, от ми маємо, я не кажу, що я, бо я з чоловіком, ми маємо всіх одних сватів таких, що вони такі добрячі, добрячі, такі файні люди. Так ми, знаєте, скажу, так просили Бога, щоб нам Бог дав хоч одних сватів таких нормальних. Ну і, і так сталося. І так сталося, що одні, одні люди такі добрячі і щирі. Мої сусіди вже на городі, а я не йду. А чого йти? Тут ще мокро. Не йду. <laughs> Що вам хочу сказати? Хочу сказати вам, що отако ми цей сад маємо, а тут люди, ну, коло нас сусіди ніхто сад не, не посадив. Ну, лише там сусід хлопчик посадив такий садочок. Але моя сусідка одна приходила і казала до мене, що ти, ну що ти це таке зробила? Ти, ти город, ти город знищила для того, ну добре, що ти рік-два посадиш поміж ті деревця, щось посадиш, а потім ти не зможеш садити. І добре, мої кохані, і добре, що не зможу садити, і не треба того, то все лишнє, то все лишнє на руки, а здоров'я то нема, а здоров'я то нема на сил. Так що добре, що і нема. Добре, що я все зробила. Сад наш родить, персики маємо. Ну, нема дітей, нема дітей, ну, ну нема, ну нема. Можливо, колись буде по-другому, а поки що, а поки що так, як є. Тютюн не садимо, от вони мають там поля такі великі, вони садять тютюн, ну ми це не робимо, ми не маємо для того здоров'я. <laughs> Не знаю, чи огірки мої зійдуть, посіяла і зразу пішли дощі, не знаю, чи зійдуть ті огірки, чи не зійдуть ті огірки, чи прийдеться пересіювати, ну то вже друге питання, вже може і пересіється. Нічого страшного. Видите? Аво, що це? <laughs> Ця любов і дружба, що робить. Отак. Отак. А? Він їй нічого не каже? Видите, що він їй нічого не каже. Заки вона його не почне, знаєте, тими е, своїми пазурами, то він тоді на неї гаркне. Так, він її не чіпає. І вона гладиться, хочеться гладити коло нього, то вона всі гладить. О, що то за творіння, а? Яке то сотворіння? Вона не знає, що, або, видите, вона починає йому масаж робити, він її зараз, він її зараз загаркне на неї, бо вона його буде діставати. Почне його діставати.
Отак. Отак, зараз він їй дасть. <laughs> Поки терпить, терпить, але він її зараз дасть. Тімка, що вона з тобою робить? Масаж? Виділи таке? Ну, що це значить бабське сотворіння? <laughs> А ну, подумайте собі, що, що я кажу. Що це значить бабське сотворіння? Треба мені полуниці, десь в мене є якась полуниця дійшла, і треба зібрати. Хоч вона, знаєте, не підстелена, вона в болоті. Ну, дощ падав, та й вона в болоті. Але я вижу, що десь кудись почервоніла, зараз я вам покажу. <laughs> А? Вона й далі робить масаж. Отак. Я його перевернула. <laughs> А я. О, виділи? І вона собі балдіє, він собі балдіє. <laughs> Все треба так. О, ближче, ближче сіла коло нього. То, то далеко. <laughs> Ой, Боже. Ой. Вам покаже, що десь кудись є. Десь кудись там є. Не, я не хочу залізати, бо болото. Не хочу залізати, бо болото. Але десь кудись є. О, бачите? То я не збираю, то, то вже збирає, залізає туди і збирає мені чоловік. Але вже щось їсть, вже якась, як, мурахи вже їдять. Але мені збирає чоловік. Йде, назбирає мені тої полуниці, принесе. Він її сапав. <laughs> Я казала, що не треба, я не хочу тих ягід. Але він не, він то любить, і він то то пільнував. <laughs> Бачите, які файні, жовті такі, такі делікатні, но білі дуже пахнуть. Білі то страшенно пахущі, страшенно пахущі. А ці так само, красота, красота. Такі, такі вони махрові чи, чи гофріровані, чи як їх називають. Ну, красота така дуже, дуже гарні. Мені подобається.
Ну, от і все, мої дорогенькі. Показала вам, пройшлася садком, що в мене цвіте, які бур'яни, що будемо робити, якщо буде тепло, якщо вже не буде дощу, то щось будемо робити, приводити то все до ладу. А зараз я йду собі до хати, буду робити свою роботу, ту, що я, ту, що я собі намітила. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Можливо, ще зніму вам якийсь ролик, як я за машинкою, штани буду ті, джинси буду вирізати, буду щось робити, можливо, зніму. Не знаю, побачимо. Всім пока. Всім пока.